Тетяна разом із дочкою прийшла на прийом до педіатра в амбулаторію сімейної медицини номер 16. Жінка каже, дитина хворіє упродовж 2 тижнів.
Маю двох діток, сезонні захворювання торкнулися і нас. Зараз взагалі такі віруси, що спочатку починається кашель, жахливий кашель, а вже потім приєднуються симптоми, такі як ГРВІ, тобто там температурка, горлишко і так далі. В класі в дитини старшої дуже багато діток хворих, зараз дуже пневмонія розповсюджена. Якось ці віруси мутують і надто складні вони. Якщо раніше там просто температура 3 дні, дитина потім вже абсолютно здорова, то зараз затяжні такі 2 тижні, це мінімум.
За словами Інни Вакарлюк, завідувачки амбулаторії, з 1 лютого 2025 року у Житомирі збільшилась кількість дітей, хворих на ГРВІ та грип.
В нас в січні за місяць приблизно було дітей, захворівших 2900, то за перші 10 днів лютого місяця ця захворюваність зросла. Захворюваність зростає в більшій мірі серед дітей з 5-річного до 10-річного віку. Тобто діти з 0 до 4, у нас приблизно була захворюваність десь 176 дітей за цей час, з 5 до 10 – 748 і з 10 до 14 захворюваність десь приблизно 285 дітей.
Станом на 11 лютого 2025 року захворіли 1276 дітей. Зросла і кількість ускладнень, каже Інна Вакарлюк.
Дуже тривало тримається гіпертермія у дітей, яка складно піддається коригуванню. Багато дітей мають такі ускладнення, як бронхіти, ларингіти і є випадки пневмонії. Багато дітей восени прийняли щеплення від грипу. Хто щеплений, в принципі, не хворіють, або якщо хворіють, то хворіють в легкій і безсимптомній формі.
За словами Тетяни Лутай, завідувачки відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб, з 3 по 9 лютого 2025 року у Житомирській області захворіли 7183 людини. З них 4604 дитини. Госпіталізували 178 пацієнтів, з них 97 дітей.
Найбільш високий приріст захворюваності відмічається в Бердичівському та Звягельському району. Приблизно на 33% в порівнянні з минулим тижнем зросла захворюваність в цих районах. В той же час в Житомирському районі, в Коростенському, захворюваність зросла на 18%. Уже тенденція до можливого і подальшого зростання захворюваності вже є.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.